Ми дивимося на червоні лінії як на лінії, які не можна перетнати, бо інакше буде негативний якийсь сплеск. Да? Червоні лінії бувають товсті, бувають тонкі, але в будь-якому разі вони, ну, це та лінія, яка після перетинання визиває негатив. Тому на всі комунікації, які ми робимо, всі проекти, які ми робимо, ми дивимося на них очима, очима всіх наших цільових аудиторій, в залежності від географічного знаходження або а, в якому стані вони відбувають, да, згідно, знову ж таки, чи вони живуть в Харкові, чи в Миколаєві, чи в Херсонщині, чи може вони наразі тільки в щойно деокупованій, е, в деокупованому населеному пункті, чи в Києві, да, чи у Львові, чи може за кордоном. Е, Це перше. Друге, е, ми читаємо всі тексти з точки зору адекватності, емпатії і чіткого розуміння сенсу слова. Да? Тобто ми дуже прискіпливо відносимося до кожного слова, яке використовуємо. І третє, ми в контексті. От дуже важливо бути в контексті всього, що відбувається в країні, спускатися на землю, ходити метро, дивитися, спілкуватися зі своєю аудиторією, зі своїм суспільством, да, з людьми, дивитися на все їх очима, і тоді червоних ліній і їх перетинання не буде. Що тут дуже гарна атмосфера, я вже побачила купу облич, з якими дуже давно не бачилися. Я чую зранку дуже потужних спікер, спікерів, які кажуть про важливі речі і стосовно, і стосовно настроїв суспільства, да, в Україні, і стосовно якихось правил комунікації або нових знахідок, да, у маркетингу, у маркетингових комунікаціях. Класна подія, завжди рада тут бути як спікер, як просто людина, яка прийшла послухати інших гарних, розумних людей.